Всім привіт, пацки! Ну що ж, продовжую грати на цьому аккаунті. Ну як сказати, доволі вроді фартовий, а вроді би й ні. Побачимо сьогодні, що нам сипане, що нам видасть. І також ж я всіх вітаю. Нарешті в нас вийшли тоті. Мега очікуєме событие, вкратце, прям мега-мега подія, яку всі чекали, але яшники обісрались. Для нас це воно жлобсько скучне событие. Людей, які грають без доната. Для донатерів це мега епічний крутий буст на цьому событии буде вирватися вперед. Буде дуже важко без доната зробити 112. 111 це доволі просто з зимнім событием. Там треба буде 2-3 карточки 106 і по факту ви вже маєте 111. Але от із 112 це прям мега буде важко, бо тому що очки і гравці, скільки вони коштують, це пиздець, іншого варіанту немає. Вкратце не про це. Давайте вже потім будемо дивитися і розбиратися по факту. Собиття доволі скучне, просте. Всі, хто вже і грали, доволі все просто попроходили. І робити там уже нічого. Чекаємо наступного дня. А я хотів записати і раніше все. Як бачите, в мене є лярд монет, але я їх ще поки що не потратив. Гравців буду закупатися. Доволі щось вискочили вони на ринку. Я очікую, що можливо вони хоч ще трішечки просядуть, бо і завтра буду определятися, купляти чи. Ну, по-любому буду купляти, але вже треба буде дивитися, скільки треба потратити монет і бюджета свого, і що ж випаде із паків самих. Тому давайте так, це такий перший день, вступчик. Продовження буде на наступний день, але поки що ми підемо і відкриємо пакетики, наборчики і побачимо. Так, зимнє собиття. Що у мене, кстати, по зимньому? Я все його завершив повністю. В тоті прям немає що показувати, там все доволі просто. Беріть і грайте, відігруйте, і собирайте гравців, собирайте жетони всі, що вам дають. І не спішіть тратити. Це важно. Не спішіть, їх треба спочатку накопичувати, а потім вже розкидати. Удар молнії. Це саме доволі хороше собиття в ігрі, доволі крута подія. Все, що тут треба, я вже майже все попроходив. Тут позабираю ще рубінчики. Тут 102-105. Чесно, прям хочеться звідси якогось цапнічка. Це руй кошту, звісно ж. Але побачимо, що нам звідси дадуть. І це в нас що? ЛП 102. Мінімалочка сипе жорстка. Прям розчарований. Хороший пак був все ж таки зимнього собиття. Багато кому що дропнулось, а тут прям жорстка мінімалочка. Це чисто в обмінчик.
І погнали в магазин. Магазин, магазин. Рубінчики маю, все по 3К відкриваємо. Начнемо, звичайно, із зимнього события, те, що нам прям 100% треба. Якщо звідси хоч 103 випаде, це буде топ. Все, що вище, все в команду, але 103 це топ. Давай. Італія. ПВ, це Берарді. Сотий, хотів 103, получив сотого. Нормально, хорошо. Мені це подобається. Так, погнали далі. Пак молний. Сюди. Може, тут хоч 104, а? Тільки не ЛЗ бажано, вже є. Давай, давай, завозь. Франція, ЛВ, дай ЛВ. ЛЗ. Ага. Хотів 104, получив сото, нормально. Хороші паки. Мені подобається. Не зря я сьогодні не записую це в один день. Прям я був би жорстко розчарований з таких паків, якщо чесно. Так, ну і 101, 107. 101, 107. Давай подивимося, що нам дасть 101, 107. Давайте зразу тако 107-го, і я, типа, на прев'ю ставлю, у мене є офігенний дроп. ЦП, я знав, він всім падає. 101-й, сюди, Педрі. Да, паки теж шляпа. Но факт того, що я довольний тим, що вони все ж таки дали, <clears throat> можна сказати, хороший дроп. Давайте продавашечку ще відкриємо на 4, а вдруг? А вдруг, да, вдруг 34 ляма, Опенда продамо, чудово. Так що для вас буде це секунда, для мене це буде доволі великий період часу, майже 24 години до запису наступного продовження вкратце. Пацики, що ж, як я і казав, для вас секунда, дві, може 5, для мене цілі сутки, йошкін кот. Так, ну що ж, поїхали далі. Надо апгрейднути командочку, позабирати усе, що можу. Доволі, не знаю, прям ще велику ставочку роблю на паки і те, що мені може випасти, бо мені там трішечки не вистачає, будемо бачити. Тому затягувати не будемо. Поїхали до самого цікавого. Так, пошли молнии. Закрив повністю, позабирав усе, випала одна шляпа. В кінці навіть рубінчиків не дало, осталось 200 жетонів. Була б можливість, я б десь нарив би 50 жетончиків і забрав. Так, давай Абіка треба забрати. Це рубінчики. 1000, хорошо, куча гравців, яких ще б міг, наверное, продати.
Ну, побачимо. Побачимо, це буде потом. Так, поїхали далі. Що ще? Треба зайти в лігу, забрати усі нагороди. Я тут до себе в лігу вступив. Не дожали ми поки що до. Ну, вже нічого не зробиш. Якщо щось топове випаде, круто, ні, так ні. Не дожав я трішечки лігу до 50, щоб забрати 101, 105. Ну, що буде, давай побачимо. Цапнік. Це в нас 101 карточка. Ну хорошо, в обмін все. Все к ебеням в обмін. Сота. 4000 рубінчиків, а це я щось не врахував, що ще в мене буде куча рубінчиків. Так. Дальше. Довго теж тянуть не будемо. Пошли в доп время. В доп времени я залутав один конвертик. Знову відкрив за 2 дня. Мені випав один конвертик. Ну прям обидно. Ну пошли. Не знаю, що буде, але якщо буде гравець топовий, заберем. Ні, не рубінчики. Масіків мені не треба, ви поймете. Рубінчики так рубінчики, окей. Прям обидно. Щось десь комусь випадає топове, мені нічого. Мені прям так, ну і магазин. Магазин, давай начнем. ЛЧ, давай з Тоті. Тоті перше побачимо. Може, зараз мені випаде Бразилія ЦАП Рональдіньо, і я прям охренею і вообще не буду знати, що мені робити. Так, а це падає Йошко Гвардіол 101 рейтинга. Сюди. Хорошо. В команду до Педрі, парни. В команду до Педрі. Окей, так, пошли тут за трошечку відкриємо. Тут трошечку потратим. Може, тут нам випаде Бразилія, хотів сказати, а тут вообще шляпа падає повна. Ну прям на кінець событий одна шляпа. Ну ладно, це все в доп время, окей. Я по факту і не ставив ставочку на це. Отут треба, що щось випало цікаве. Бажано не те, що в мене є. <laughs> Ну, побачимо, давай. Давай, завезіть щось. Дайте щось. ПЗ, понятно. Я, звісно, очікував дещо поцікавіше. Ну, що є, то є. Так, ну і ще один, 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 один. Так, ну що, наверное, буду на оцих 2,5 брати. Три пакетика. В очікуванні на шикарний дроп. І з великими сумнівами, звичайно.
Цап, цопник. Понятно. Шляпендра падає серйозно. Прям серйозно, все в обмін к ебеням. Прям, ну не завезло. Прям в завершення события жорстко не завезло. Но я потратив лярд монет, народ. Лярд монет, і я маю на даний момент 740 жетонів. Давайте ми перейдемо, подокидуємо все, що можемо. О, у мене, кстати, 19 лямчиків даже появилось. Прикиньте, хорошо, побачимо. У мене є деякі варіанти, які я вже собі запланував. Все залежить від того, скільки в нас зараз буде фінальна кількість жетонів. Побачимо, можливо, ми навіть непогано апгрейднемось. Ну, я переконаний в цьому, що ми зробимо хороший рейтинг. Все залежить від того, скільки жетонів в кого заберемо, звичайно. Там є деякі позиції, які я вже 100% забираю собі. Відосик трошечки буде длинноватенький. Пу-пу-пу. Є варики, є варики, є варики. Але побачимо. Побачимо, побачимо. Будемо тратити всі жетони прям під нуль. Прям під нуль. Побачимо. Хочеться, звичайно, щось топове забрати. Ну, звичайно, як завжди, це в нас не получиться. Бо нам, як завжди, чогось не хвататиме. Палміра киш. Це прям стандарт, що нам чогось завжди не хвататиме. Так, ну і 103 в мене випав був Літманін. Звичайно ж, сюди. Буде прикол, якщо після всього із 101-105 випаде якась 105 карточка, яка у мене вже є. І це буде топово. Так, 930 жетонів. 930 жетонів. З чого я хочу почати? Те, що мені прям реально потрібно. Це поїхали. Вроді друга неділя. Начнемо з того забирати, що у нас є. Так, Гуті. Це перший варік. Мені треба ЦП, звичайно. Не хватає. Забираємо його сюди. Чудово. Перший. Іспанія, Гуті 104. Чудово. Хорошо. Дальше. Защиту взагалі не трогаю, можете не писати, якщо хтось не дивився. В кінці побачите, що в мене за команда. Дальше пошли, забираємо. А, ми тут проскіпаємо поки що. Йдемо сюди. І забираємо Дель П'єро. Дель П'єро сюди. Чудово.
104-й цапнічок, 5,5 на ногах, 5 на фінтах, вроді би 5, і навіть якщо 4, це не проблема, звичайно. 530 жетонів. 530 жетонів. Я довго думав, що мені взяти. Все ж таки, я більше всього, я тут перегортав, давайте скажу так, доволі багато чого думав. А може мені трошки десь зекономить, а може я ще десь щось потрачу, заберу. Якщо чесно, варіантів доволі мало. Ну, дивлячись на все, мені не вистачає. Там десь чуть-чуть, там десь чуть-чуть. Не дропнулось те, що я хотів, наприклад. Було б шикарно, якби повипадало багато чого цікавого. Ну, що є, то є. Нічого не зроблю, нічого лишнього не заберу. Тому довго думати не прийшлося. Прийдеться забирати ще одну карточку і вже далі планувати. Це буде, звичайно ж, Фернандо Торес. Тут іншого варіанта немає. Бо я підсчитував трішечки, дивився. Да, можна сказати, три карточки можна було приберегти. Ну, що є, то є. Це вже прям хороший апгрейд. Да, не хватає мені. Вкратце, зараз ви побачите чого. От на даний момент от така команда. Резервчик, поїхали. Раз, сюди. Раз, сюди. Раз, сюди. Нойс. Шикарно. Мені, от дивіться, у мене тут резерва ще валом. Ну, що є, то є. Поки що це все. От у мене тільки вінгери остаються временними. А далі ми починаємо качати, повишаємо ранги, звичайно ж. Прям на максимально всі маскерани, які в нас є. Даже цікаво. Чесно, прям цікаво, що получиться. Вандерсарчик на червоний. Все на червоний буду качати. Більше всього, що вінгерів докуплю. Звичайно ж. Я качаю все на гарант. Я всі, хто будуть писати, може, в коменти, чого ти не попробував одним масіком, не розказуйте мені. Я ніколи такою хуйньою не займаюсь, чесно. Я все качаю на 100%. Я вже маю 106. ДСІ. Звичайно ж.
Ну, прям обидно. Не, от чесно, обидно тим, що я все ж таки не забрав деяких гравців. Можливо, кстати, треба було б просто на 103-х звернути увагу, їх теж враховувати. Ну, я вже хотів прям забрати топ. Я вже хотів прям щось шикарне отримати. Маскерану, думаю, що точно должно хватить качнути у цих гравців, що в мене є. Я дуже сильно сподіваюсь. Бо їх то я не рахував. Я їх зараз так на жорсткому рандомі качаю. Прям чесно говоря. Так, що в нас? Давайте все в оборону, конечно, класичний, звичайно, защитничок, чудово. Треба буде попіднімати ще їм тренировочку. На це треба буде час, я приділю. Также в мене є невеличка, кстати, хто зараз проскіпає, то не почує цікаву інформацію, я скажу так. Давайте, парні, ті, хто дивиться відос, нажміть лайкосик. Давайте поставимо собі, я буду робити такі невеличкі відступи завжди. Давайте я хочу поставити ціль на 250 лайків. Якщо ми цю ціль зробимо, я зроблю в Тіктоці стрім, де ми просто будемо валить равно всіма підряд, хто буде мати бажання. Тому, так, я завжди качаю баланс, не знаю, як ви. Тому просьба зайти. Давайте Торресу піднімемо. Тому є прохання, прожміть. Хто не підписаний, підпишіться. Я буду щиро всім вдячний. Це допоможе розганяти стрім, відосик, що він, можливо, попаде в рекомендації. Це буде круто для україномовного контенту. Це прям шикарно. На даний момент прям є ютуби, які знімають FC Mobile українською мовою. Їм потрібна теж допомога. Якщо ви бачите це, просто зайдіть, поставте лайк, ніхто не просить вас, це допомагає, це <clears throat> заставляє людину. Давай тут ловкость качнемо. Більше мати бажання знімати, вести відосики, вести ефірчики. Можливо, це в майбутньому комусь дуже сильно допоможе розвинутися. Ну, не проходьте мимо, як сказати, не минайте людину, допоможіть. Це стосується всіх україномовних ютуберів. Якщо ви їх бачите, заходьте, допомагайте. Це буде прям дуже круто.
Незважаючи консольна, мобільна ігра, всі україномовні ютубери заслуговують підтримки. Вони прям в даний момент борються із рускоязичним. Це доволі не так уж і просто. Так, очки навиків. Що мені тут? Я б, може, пасульку качнув. Плеймейкера його зробив би. Це було б неплохо. Так, ще дві карточки Дель П'єрчика. Звичайно. Диви, в мене ще масіків валом. Я прям сам в ахері. Качаю, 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 качаю. Я думаю, що той, хто сидить дивиться, я ще раз поясню, чому я не скіпаю завжди, не показую прям все, бо тому що щоб всі розуміли, що я ніде нічого не доначу, ніде нічого не придумаю, все без доната, все як положено. Я завжди кажу, треба знімати і показувати повністю весь прогрес, як можна розвинутися. Як бачите, назбирав цьому аккаунту, давайте так скажу, цьому аккаунту рівно десь 35-36 днів. Щоб ви розуміли, ось я за 36 днів зимнього события от зібрав таку команду, стільки ресурсів, стільки маскирану. Це... Давай дриблінг йому качнем. Думаю, що це буде більш йому плюс. Так, ну дивіться, у мене якраз вкратце жорстко хватає на цю штуку. Прям я в шокі. Ну, мені хватає, ще й остаються. Я сьогодні, кстати, ще 4 масіка забрав в обмінах, бо тому що обміни завершуються. Прям буде цікаво побачити. Ну, на даний момент я дуже сильно сподіваюся, що 108 буде. Да, в мене там ще два гравці, які не мають рангів, 102 рейтинга. Но навіть з цим я повинен вижати 108. Я так, в мене хватає 105-х, у мене хватає 104-х. Кстати, можливо, я ще зараз вже в наступному відосику і зроблю 103-х просто заберу. Можливо, я зараз попродаю, побачу, що у нас виходить. І в наступний відосик ви вже побачите. Так, тут теж пасульку качнемо. Да? Зробимо його теж плеймейкером. Плеймейкером зробимо його. Так, один масик стався. Ну що ж, і в мене 108. Найс! Это круто. Всі. В мене два гравця осталось. По принципі, якщо сюди я зараз десь намочу 103-х, одного на золоті, одного на червоний ранг 103-го, це 110-й овер.
Я сподіваюсь, наступний відос я це зроблю. Так що всім дякую за просмотр. Не забуваємо прожать лайкосик, написати коменти, чи правильно я поступив, чи можна було б по-іншому. Я буду дуже сильно вдячний за ваші коментарі. Це прям надихає, чесно. Це заставляє йти, робити відос, знімати. Хай прям не дуже хорошим якості, але з допомогою вашої я зможу розвиватися. Так що всім дякую, всім покеда.